Доброго суботнього дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас хоч і пасмурно, але на вулиці тепленько. Тепленько, а значить, можна щось робити, тим паче субота. Ну, першою справою, звичайно, що відкриваємо нашу птицю. Хоча ні, <laughs> першою справою, напевно, що буде кава. Чую по подвір'ю Юрасик мій паличкою цок-цок.
Доброго ранку.
Доброго ранку, а я що казала, що ти каву несеш? Ще навіть хліва не встигла відкрити.
То я ж каву собі зробив.
А мені?
А тобі ти, не, ти нічого за каву не казав.
Так, Юра, давай, хорош. Хорош.
Що?
Ділись кавою, давай.
Своє треба мати.
Дякую, дякую. Ну, Юра.
Не.
А куди ти що ти пішов хліб каву пити?
В Архипчику?
Архипчикові.
Він теж мене любить.
Іди, йди, я не буду, все, я не п'ю з тобою кави.
Слава Богу.
Ти дивись, давай сюди кружки, бо вони зараз як почнуть всі вистрибати звідти.
Тікай, тікай.
Чекай. Так. Придумав. З кружкою кави двері з хліва відкрити. Вони ж на голову вилазять. Оба. Дожилися. Хто п'є каву за столом, а ми за сінтайчиком.
Ким сінтайчиком, сінтайчик, сінтайчик.
Моя. А що?
А трактор це тракторака. Моч.
Тракторака, ну хай буде тракторака.
Зараз весна і він працює. О, дивися. Де ти?
Вже, вже мені сапи. О, рукавиці прийшли. Це вже мені сапи не треба буде торкатися, да? Давай одні мені, значить.
Ну, зараз, ти сказав, без рукавиць роб. А, в мене є старі. На, дивися.
Ото собі візьми старі, а мені дай нові. Що ти кажеш?
Кажу, захотів сала з часником.
Ну,
Дай часнику нема, нема, вже з'їли. Як я вийшов на город, то ти його ж не викопала, диви, цілий радок.
як не викопала?
Ну подиви, цілий радок зеленіє, ге. Він все остався. Ти ж нічого не копала. Як це ти так копала, що цей радок часнику остався?
Ти що, диви, точно часник?
І цілий радок. Це що воно таке? Це як так понімати?
Я не копала.
А хто копав?
Я не знаю.
Бабайка.
Бабайка. Юра, що, серйозно цілий радок часнику?
Ну диви, цілий радок часнику, одна хазяйка в
Чуєш, а що з ним робити? То ми ж тут горати будемо.
Я плуга там підніму.
Ой, гва, треба йти по заступу, може зараз як... Часник. Чуєш? А як я його викопаю, пересажу? Каже, спитай підписчиків. <laughs> Ой, я не можу. Я взагалі не знаю, що це таке. Ну, серйозно, стоїть цілий рядок часнику.
Мабуть, я його сьогодні. От тобі й субота. Звідси викопаю, туди пересажу, хай росте. Що ти кричиш, що я не хазяйка? Подивися.
Дивися, я дивлюсь, в тебе якийсь часник такий широколистий. Оце то вже Юрко буде їсти. Це що ж?
Це не часник, це тюльпани.
Ти знайшла де посадити тюльпани? Це город для цибулі і часнику. Ні, вона тюльпани ще сюди садила. Ти що могла, то такого і в мене на подушці посадила б ці квітки.
Ну ти ж мене чоловік золотий.
То що?
З дому не виженеш, я знаю.
Я як зайду трактором, міжраді, якраз трактор влізе, прополю. І
Трактором ти сюди не зайдеш, я тут ляжу.
ти на роботі до обіду.
Я на роботі. То що, що я на роботі? Концерт. Це зараз. Ну підемо, що там зробимо? А потім, ну це вже прийшов, подивився на мої тюльпани. Він жартувати то жартує, але вже ж прийшов, сам помилувався. Що всі посходили. Ага. Оце тут, оце все, все, оце тут часник, цибуля. І напевно, що ж після тої цибулі, після крайнього рядка буду викопувати той рядок часнику. Боже, кому сказати? Цирк на дроті, га? Ах. І буду садити. А що робити? Що, Наталочка? Знов Наталочка. Чуєш? Хай вже так. Хай ти знайшов радок часнику. Хай буде так. Я хазяйка, не викопала. Ти хазяїн. Пообіцяй ну тепер перед всіма, коли це ти накриєш мені цей сіновал.
Накрию?
Коли?
Коли, коли я тобі скажу, коли, коли.
Ти мені кажи, коли. Весна, ось весна, буде літо, я в сіновалі вже спати хочу, щоб він нормально накритий був, на сіні пахучому.
<laughs>
Ти мені вже третій рік обіцяєш, га?
Ти в паспорт заглядала? В сіновалі вона спати хоче.
Чуєш чи ні? Ну ти знаєш, як в сорок п'ять?
Ні. Мені ще сорока немає, як я знаю, що може в сорок п'ять буде.
А я ягодка оп'ять. Ти давай не, ти не переводь.
Чуєш?
Не переводь мови, ти скажи, ти накриєш сіновала?
Ну да.
Кажи, коли?
<laughs> Коли?
Кажи, накрию, кажи цього року.
Коли, коли? Я скажу тобі коли, коли.
Кажи, що цього року.
А що таке цього року за свято?
Юра, кажи, що ти накриєш сіновала.
Що? Кажу, кажу.
Кажи, що цього року.
У мене немає цього досок.
Бачили?
Це на кліточку собакам.
Бачили? Я зараз ще покажу, де. Обіцяй.
<laughs> Чуєш? У мене таке питання. А земля плоска чи кругла?
Ой, одним словом, пішла я щось робити, не звару я з ним сьогодні каші, га?
<laughs>
Ти ще звідти підгортай, спереду гарно повідгортайся. Куди подона, що вони ж?
Та в мене щось давлення рук. Поддона принеси мені.
Геракл, Геракл клади.
Я покладу.
Сам приніс, клади, клади. Одно вистачить?
Ну, як сказати? Можна і два би. То приніс. Хуа.
Хватить одно.
За що? Давай підсуваємо під забор.
Підсуваємо. Ну ти підсувай, я хоч скажу, що це ми робимо.
Доски хочу на пару днів скласти.
На пару днів це, щоб ви знали, в нього десь років два пройде. Ну, але тим не менше, складаємо зараз сюди доски, щоб забрати трактора, <laughs> щоб доски вже тут лежали, поки будемо робити. Надіюся, що цьогоріч будемо робити. Ну і заодно вже з тим, ось це все потрібно буде вивозити, перепалювати чи на гній, що, що де куди, одним словом посортувати. Це тут таке торішня, позаторішня, вся підстілка, яка лежала під сіном, будемо забирати.
Так. Трактор заведеться чи не заведеться?
А на що тобі? Щоб що?
Цього краном підняв.
А я не знаю.
Попробуй, бо він вже давно не заводив.
А ну давай, пробуй. Все, напрацювався?
Да.
Ой.
Я вдихнути, то диви вже скільки роботи зробив.
Ага, щоб всі так працювали, то вже економіка встала б.
Ну да, роблю, роблю, чую будять. Оце дивися, ти кажеш сіновалі. Ось до я тобі поклав.
Так.
Якусь куфаєчку застелиш і лягай в сіновальчику спи, дивися. Кругом дірочки, зі, типу.
Дірочки, зірочки будуть, правда? О, да, да, да.
Маленьку. Ну як, вузьку. Ну якщо давай ті поки. Ну давай я підемо. Диви, яка доска.
Ага.
Це вже в бур'янці.
Будка.
Ну теж стінку на бур'ян. Лучку на да вузеньку. О, о, ти теж. І знов, або вузеньку, або одну широкецьку.
О, хто молодець?
Я?
Юра молодець. Обтріпайся.
А хто робив? Бач, скільки склав. Втомився крепко. Спина болить. Мабуть, давлення трошки.
Куди пішов? А сокирку під лавочкою забрати.
То Іванова. Бач, як треба виточувати?
Ну.
Це тільки вмію я і Майкл Джексон, більш ніхто.
Юра, вигляни сонечко. Що тобі?
Гівно кидає.
О, це тобі гної кидати, це тобі не баранку крутити туди-сюди.
Оце жизнь помотала. Ай!
Ой,
Що ти ойкаєш? Аби статею кидала, хоч,
ти кидаєш мені тяжко.
хоч, хоч раз тако викинула гній, то ти знала б, що це воно.
Давай, давай, кидай.
Вікторівна, от скажи мені, що ти робиш?
Часник копаю. Сорт, сорт саме головне. Зимостійкий.
Що ти людям вішаєш лапшу? Це ти його просто забула викопати. Я їй кажу, дай мені часнику. Вона каже, я викопала, не знаю, де поклала. А тепер?
А тепер він виросте, ти побачиш, який часник буде. Всім часникам часник.
Як мі...
Ще такого часника ні в кого не було.
Ой, Мічурін ти Мічурін.
Що ти? Я ж не сама придумала, я батька пішла спитала, буде чи ні? Батько каже, буде.
То це часник таке. Я знаю, це воно завжди, ну, сходить з цих волосків чи що там. А ось до цибулі скільки, дивіться, яка зелена цибуля. Ай, гарненька. А сьогодні буде Юрко салат їсти.
То тож я спеціально тобі на салат не лишала.
Ось до, якась квітка в неї сходить. Морква. Цілий радок теж. Що це таке все по радках в тебе сходить?
Юра, ради Бога, забери з города. Ти, ти біжи, покажи, де твої вольєри стоять.
Мені їх не треба.
Так, виключай телефона і маєш, то поможи. А ні, то заберися.
Пождіть, я, пождіть, я вам ще на якісь ці рослини, які садяться ярі весною, а в неї вони щось на зиму всі, не знаю чого. Віктор, а чого в тебе на зиму всі ярі рослини садяться?
То так задумано. Вони стійкі до хвороб будуть, вони рости будуть, як кінські голови. Сміється з мене, а чого сміятися? Ну, не викопала десь часник. І, до речі, насправді не рядок його там було. От. А ось трошки він такий дрібнесенький зараз. І я так зрозуміла, що він буде, знаєте, от такою, просто не зубками, а однією головкою. Ну, але ж часник наш має добро пропасти. Я його зараз по цибулею посажу. Ось тут цибулька саме-саме витикається. Рядочок, але рядок уже видно. Буду гнати вздовж по цибулькою часник. О, а то що, зараз сонце пригріє, піде воронку, приоре, пропаде. Ну, що має пропасти? Я її посажу, та й щось виросте. Тільки хоч би не забути викопати знову. Ну і все, скільки того діла. Аби ще сала стільки було, як часнику буде. <laughs> Ох, як понаїдалися, посідали. Сядемо в купочці двох із тобою, трьох. Нічого, зараз я їх по одненькому і трішки зроблю взаді стрижечку. Хтось радить робити, хтось радить не робити. Я на всяк випадок зроблю. Тому що паруються, починають нестися. От, тому, тому буду робити. А там будемо бачити, що буде.
О, півничок, справненький такий, справненький. Підстрижемося, правда? Підстрижемось. Ну все, моднячі. Моднячі пішли. Ко-ко-ко-ко-ко. Несіть, несіть коки. Красунчики. Так, ну все, друзі. Піду щось вам помонтую з того всього, що в нас було. Як бачите, сьогодні не сиділи добрих півдня, от, а попрацювали. Ще робила дещо, що покажу пізніше, коли буде результат. Зараз показувати не дуже хочу, а буде результат, то я тоді похвалюся. От. Тому так. Вже, вже день геть по обіді. Трішки ми попрацювали. Да, голубчики? Все, всім, всім гарної суботи, гарних вихідних, мирних, не таких трагічних, як були в нас ось ці дні. Хай буде все добре. На все добре, на все добре усім.